Привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про взуття. Давайте поміркуємо, що таке взуття. Взуття – це те, що ми з вами носимо на ніжках.
Малята, взуття буває різне. Зараз на дворі зима. Ви можете взути чобітки з хутром всередині. Восени йдуть дощі. Ви можете взути гумові чобітки. Коли наступить весна, можна взувати ботинки, кросівки. Для літа підійдуть сандалі, босоніжки.
Малята, пропоную вам вивчити віршик Катерини Перелісної «Чобітки». Слухайте уважно та повторюйте разом зі мною.
От недобрі черевички завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені.
Давайте повторимо віршик за картинками.
От недобрі черевички завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені.
Повторіть віршик ще раз.
От недобрі черевички завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені.
Тепер повторимо віршик повністю.
От недобрі черевички завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені.
Сподіваюсь, що вірш вам сподобався. Повторіть разом з батьками і надішліть мені відео ваших вивчених віршиків. До побачення!